Вірш Ліни Костенко читає Анастасія, учениця 10 класу.
Усе моє, все зветься Україна. Ліна Костенко. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці лиси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинюся і з Богом говори.
Мій вірш читає Орина, учениця 10 класу.
Реве та стогне Дніп широкий, Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен синє море, то поринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Мій вірш читає Руслан, учень 11 класу.
Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи, назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Мій вірш читає Анастасія, учениця 11 класу.
Де найкраще місце на землі? Дмитро Павличко. Де найкраще місце на землі, де зелені хмари яворів заступили неба синій стан, на стежині сонце я зустрів. Привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.
Мій вірш читає Юлія, учениця 11 класу.
Україні Олесь Гончар. Плюндруються твої сади, твоє чужинець поле крає, вже лицарів твоїх сліди у полі вітер замітає. Та все ж люблю тебе, ясна, як гнаний син нещасну матір. Тобі по краплі всю до дна готовий кров свою віддати. І не страшить мене Сибір, і не страшать кайданів дзвони. Велика Україно, вір, за тебе встануть ще мільйони. І лицемір'я впаде, і славословіє погине, розправить крила молоде, безсмертне плем'я України.
Мій вірш читає Альбіна, учениця 11 класу.
Блакить мою душу обвіла, Павло Тичина. Блакить мою душу обвіла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кратості трав. Добрий день я світу сказав. Струнко серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день, Україна моя.
Мій вірш читає Орина, учениця 10 класу.
Щасливо цвіте Україна, Василь Сухомлинський. Стоїть над Дніпром невмирущим поет український бунтар, увічнений в бронзі, граніті, в серці народнім кобзар. Коли у степах України настане світанку пора, вдивляючись очі поета в широкі простори Дніпра, і бачить поет Україну, не ту, що колись оспівав. Стає перед ним Придніпров'я в чудовім сяйві заграв. В сліпучих огнях Дніпрестану муровані села в садах, ведуть трактори електричні плуги на безпалих ланах. І люди не ті, що ними з дітками на панщину йшли, не ті, що скорботу одвічну в серцях до могили несли. У праці оновленій щастя знайшов своє звільнення люд, іде на роботи з піснями, що славять вітчизну і труд. І скоро Дніпро повноводній віддасть свої води живі просторам пустині, де землю і трави сушив суховій.
Мій вірш читає Максим, учень 7 класу.
Іван Франко, моя любов, вона так гарна, сяє так святою, чистою красою. І на лиці різнак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що квилить лихо те в її кожній пісні. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбити її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно. А полюбивши, чи ж би міг я її Божою подобу згубити серця мимо всіх терпінь, і горе аж до гробу. І чи ж перечить ця любов тій другій святій любові, до всіх, що льють свій піт і кров, до всіх, котрих гнетуть окови? Ніхто не любить всіх братів, як сонце Боже всіх зарівно. Той, що я щиро полюбити не вмів тебе, кохана Вкраїну.
Мій вірш, що став піснею. Любіть Україну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, Вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і стягів в багряному шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
Вогні канонад, що на північ женуть кацапів в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчину, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну.
Любіть у труді, у коханні, у бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любі Україну свою, і вічні ми будемо з нею.